Привіт всім! Цей розклад буде стосуватися всіх знаків зодіаку і буде стосуватися теми коридору затемнень. Я думаю, що ви всі чули, або читали, або бачили якісь пости, рекламки. Доволі така, ну, не хочеться казати, що популярна тема, але вона є в нашому житті. Може, ви відчуваєте це затемнення, що воно вже починає на вас діяти раніше, ніж воно буде, але буде воно з 25 жовтня по 8 листопада. Перш ніж я почну, скажімо так, коротенько розкажу, що це означає. Коридор затемнень, як я вже казала, буде в нас з 25 жовтня по 8 листопада. 25 жовтня в нас буде сонячне затемнення. Стосується воно більше чоловіків, воно буде, скажімо так, діяти на всіх, але більше на чоловіків. І буде це в знаці Скорпіона. 8 листопада це буде місячне затемнення в знаці Тільця, і більш воно буде діяти на жінок. Так, з чим це пов'язано? Це період доволі складний. Пов'язано це з нашими емоціями, агресією, це може бути якась розсіяність, це може бути таке, що ми не будемо контролювати свої емоції або свою агресію, або, в принципі, все, що ми відчуваємо. В цей момент потрібно, скажімо так, контролювати, так, в собі. Я розумію, що це буде важко, але потрібно постаратися. Також в цей період часто наступають зміни в житті. Це стосується і роботи в когось, в когось це стосується кохання, так? В когось завершується етап якогось кохання і починаються нові відносини, в когось вони наприклад, відновлюються ці стосунки, так, з коханою вашою людиною, трансформуються. Також це стосується і роботи, і грошей, і ваших сімейних, вашої сім'ї, так, сімейних цінностей. Може хтось піде з вашого життя, може хтось прийде в ваше життя, може буде змінюватися, в принципі, круг вашого спілкування, ваші друзі, близькі, знайомі, колектив на роботі. Все в такому дусі. Але ви повинні розуміти, що все, що стається, воно таки повинно статися. Старайтеся це приймати, старайтеся себе контролювати. І більше, більше, більше позитиву, того, що вся сила, вся магія все ж таки, вона більше знаходиться в нас. І ви повинні пам'ятати і вірити в те, що ви вмієте, скажімо так, і можете вибратися з тих рамок і з тих енергій, які на нас діють, так, зверху. Все це робиться за допомогою кохання, Позитивного мислення, позитивної енергії і сили наміру, так? Ну, давайте я буду починати.
Привіт, діви! Цей міні такий гороскопчик, або якби підказочки, я б так сказала, для вас на тему коридору затемнень. Буде він на такі питання, як що забере коридор затемнень, що принесе коридор затемнень, як себе поводити, як себе не поводити та що змінити в цей період часу або після того, як пройде цей коридор затемнень. Ну, давайте починати. Що забере коридор затемнень? Що забере коридор затемнень для вас, діви? Вісьмірочка пентаклів, знаєте, це коли ми постійно працюємо, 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 і в нас немає ніякої мрії або цілі. Або ми дуже багато працюємо, і ми не знаємо, навіщо ми так багато працюємо, заради чого, так? Може, в нас багато робот паралельних, може, це плідний труд, коли ми йдемо до своєї якоїсь, як це називається, незалежності, так? Але мрії як такої або цілі не маємо. Ця карта ще дуже кармічна. Це називається «Я приймаю все, як є, і працюю далі». Добре мені, погано мені, подобається, не подобається, я йду далі. Вам тут говорять, що кармічне затемнення у вас забере цей стан, може, у вас реально з'явиться мрія або ціль, і вам так буде легше далі рухатися. А ще, це, знаєте, це коли вранці є бажання прокидатися, того, що в мене є мрія або ціль, до якої я йду. Так? Це може реально стосуватися у вас більше зараз роботи, матеріального світу, грошей. Що ще означає для вас вісьмірочка пентаклів? Туз жезлів, бачите? Туз жезлів – це працювати на емоціях, працювати різко, працювати, не знаю, хвататися за все, що є, так? Може витрачати гроші дуже різко, або, знаєте, це ще так сильно працювати, що не бачити ті шанси, той імпульс на рух, той шанс, який вам дають з небес, ви його просто пропускаєте за рахунок того, що ви за стабільність. А вам тут говорять, трошки виходьте з цього стану, того що вам реально можуть дати шанс на щось більш круте, від чого у вас буде зривати кришу і вам буде дуже кайфово. Ви знаєте, це Це стан, коли ми дуже багато працюємо, а це стан такий, коли в нас різко йде якийсь імпульс, не знаю, на щось таке, про що ми мріяли, або дуже хотіли, або це прояв якоїсь своєї такої різкої активності, знаєте, як у дітей. Ці просто дві карти можуть між собою казати про те, що ви поводите себе, може, трошки несерйозно на рахунок того, що не відкриваєте очі повномасштабно на Всесвіт. Може, ви чогось не бажаєте, може, у вас не було мрії, може, ви нічого не просили Всесвіту. А тут вам говорять, у вас це буде, так? Бачите, у вас на дні колоди шестірочка жезлів, вас так будуть підтримувати ваші близькі, кохані люди, що ви зрозумієте, Боже, я достоїн, достойна, да, більшого, я йду як переможець. І ця карта говорить, бачите, тут вінок переможця, тут людина за рахунок того, як її підтримують, і вона розуміє, що в неї є сили рухатися далі і є те бажання досягати більшого, що ви все, що ви собі наплануєте, все, про що ви будете мріяти, у вас воно збудеться. Розумієте? Воно реально у вас збудеться. В когось може піти якась надмінність, гонор, егоїзм. Такий момент теж є. Давайте дивитися далі. Що принесе вам коридор затемнень? Що принесе вам коридор затемнень, діви? Що принесе вам коридор затемнень, діви? Паж кубків. Знаєте, це бути в когось закоханим, або бути в щось закоханим і мати на це плани, мати розуміння, що я цим наповнююсь, це мати мрію. Це реально наша мрія, ось ця така рибка, так? Ви, може, дуже сильно чимось зацікавитись, і вам реально це буде подобатись. Але вам потрібно зрозуміти, що рибка так без води помре. Її рано чи пізно потрібно буде випускати в ту водичку. Це говорить про те, що якщо у вас є якась мрія, якийсь план дій, вам потрібно буде в подальшому підкріплювати це діями і діяти в направленні цього, і у вас все вийде. Також у відносинах ви просто можете в когось закохатися. Це, знаєте, це довго бути одному, і тут ви розумієте, що ви до когось починаєте відчувати почуття такі, яких у вас раніше не було. Це дуже молода енергетика, енергія. І це, знаєте, закохатися як, не знаю, як в школі, як в першому класі, як в дитинстві, як в студ часи, так? Ось якась така енергетика йде. В когось це може бути партнер трошки молодший за вас просто.
Що це ще означає, паж кубків для вас? Ну, карта справедливості говорить, що по справедливості вам прийде те, чого вам дуже в житті не вистачало. Це реально нове кохання, новий партнер. Або це ще може бути партнер, з яким у вас в подальшому відносини можуть перейти в більш щось серйозне. Тому що Justice – це подавати документи в якісь госструктури. І в плані кохання це подавати документи на те, щоб там оженитися або вийти заміж. Також це по справедливості розуміти, що ми закохані в якусь справу, в якесь хобі і починаємо туди йти. І ми розуміємо, що це наше призначення, що це наше покликання, нам дуже туди хочеться, нам це подобається, так? І ми в цьому плані дуже будемо звішувати, але приймемо рішення рухатися в цьому направленні, так? І ми зрозуміємо, що наші дії будуть доволі серйозні і чіткі. На дні колоди у вас двоєчка жезлів, яка говорить про те, що у вас буде якийсь вибір. Це може бути реально вибір в коханні, може у вас вже є якийсь партнер, з'явиться хтось інший, ви будете обирати, так? Може бути таке, що ви будете обирати між тим, щоб бути з людиною, яка вам зустрілася, і між тим, щоб бути одному або одній, так? Ваш стан одинокості. Або просто будете рішуче обирати, як вам рухатися в направленні своєї мрії або проєкту якогось, так? Або цілі. Ну, знаєте, ця карта говорить, я оглядаю свої володіння і розумію, що, Боже, який цей світ яскравий, скільки в ньому ще багато всього є, скільки чого ще я не маю в своїх володіннях, так? Може, ви щось реально будете нове вивчати для себе, і ви будете від цього максимально кайфувати. Ну, давайте далі. Як себе поводити в цей період часу, Діви? Як себе поводити в цей період часу, Діви? Як себе поводити в цей період часу, Діви? Семірочка кубків, багато мрійте, більше мрійте. Але ви повинні розуміти, що ці мрії не повинні вас відносити в ілюзії. Тому я розповім чому. Тому що Всесвіт говорить, Боже, ти стільки всього хочеш, а мені потрібно знати чітко, що за чим іде. Поки ти думаєш, чого ти насправді хочеш, я піду допоможу комусь іншому.
Це не говорить про те, що потрібно від чогось відмовлятися. Це говорить про те, що у вас потрібен бути списочок того, про що ви мрієте, того, що ви хочете. Так? Напишіть собі реально список, чого ви хочете. І просто дійте за цим списочком. Якщо ви почнете робити якісь шажочки, да, якісь кроки в направленні своїх мрій, Всесвіт буде це бачити і він буде вам допомагати грошима, діями, людьми, знайомствами і всім іншим. Так? Що ще означає для вас сімірочка кубків, діви? Королева жезлів. Це, знаєте, ну, хтось буде мріяти про партнера, так? Про кохану жінку або дівчину. Вам тут говорять: мрій, твоя мрія здійсниться. Або, але не забувайте, правда, діяти в направленні цієї людини, то що не заводити в ілюзії себе і її, так? То, що, ну, якби Всесвіт вам в цьому плані не допоможе. Якщо це дивляться дівчата, ви просто будете мріяти стати ось такою якоюсь вогняною, харизматичною. Це людина, яка займається своїм тілом, це людина, яка в центрі уваги, це людина, яку слухають, на яку люблять дивитися, вона чіпляє своєю внутрішньою енергетикою. Це реально дуже сильна прокачка себе внутрішньо. Це люди, це дівчата, які стають відьмами або магами, так? І вам тут ще говорять, що мрійте про ось такий стан, бути в центрі Всесвіту, бути в центрі всіх поглядів, бути яскравою, гарною, милою, не знаю, магічною або магічним. Так? Це, хлопці, і вас стосується, бо це я більше зараз описую енергетику. Ну, в принципі, ну, бачите, у вас тут виходить сімірочка жезлів. Вам тут говорять, що якщо потрібно захищатися, захищайся. Якщо потрібно нападати, нападай. Але, знаєте, робіть це не так, щоб образити себе або людину, з якою ви це будете робити. Ну, мені здається, що це навіть більше про наполегливість. Це коли ми йдемо до своєї мрії, не дивлячись ні на що. Це коли ми розуміємо, що ми або любимо, або хочемо бути ось такими, так, або такою. І ми до цього дуже-дуже плідно йдемо, не дивлячись ні на що. Ну, давайте далі, діви. Як себе не поводити в цей період часу? Як себе не поводити в цей період часу? Як себе не поводити в цей період часу?
Ну, дивіться, дев'яточка пентаклів – це така самодостаточна лічність, да? І вона дуже така може бути з гонором, або з надмінністю, або з егоїзмом. Якщо в поганому, ну, в такому негативному ключі розглядати цю карту, вам тут говорять: не проявляйте свій егоїзм, не проявляйте свою беземоційність. Від вас люди будуть потребувати цих емоцій, які у вас є внутрішні. Старайтеся відкривати себе людям, старайтеся відкривати себе собі ж, так? Якщо це коханих людей стосується, зізнавайтеся в коханні, робіть якісь поступки, да? Або якщо ви з кимось там працюєте, спілкуєтесь, не показуйте свого гонору, не показуйте своїх, там, ось я такий, а я отака. Тому що дев'ятка пентаклів, по факту, це дуже гарна карта в плані матеріальному, але внутрішньо це доволі одинока людина. І ви просто можете залишитись такою одинокою людиною, якщо ви будете себе так поводити. Не проявляйте егоїзм, будьте відкритими до Всесвіту і до людей, до спілкування, так? Що ще означає дев'яточка пентаклів? Четвірочка мечів. Перестаньте сидіти вдома, перестаньте про щось постійно думати, переставайте ставити якісь ситуації на паузу, не розвивати їх, так? Ви багато думаєте і аналізуєте. У вас дуже сухі карти, пентаклі і мечі. Тут немає емоцій, немає кохання, немає вогню. Ви керуєтесь чимось не тим, чим потрібно. Ну, в принципі, це взагалі ваші карти, якби ось особливо ось ця діви. Але ну, ви розумієте, що у вас з емоціями проблем в тому плані, що ви не так вмієте кохати, наприклад, як водяні знаки або вогняні знаки. І вам тут говорять менше сухості, більше активності, більше емоцій, більше спілкування, відчиняйтеся людям, посміхайтеся, будьте гарними, але добрими, м'якими, ввічливими. На дні колоди шестірочка мечів – це початок чогось нового. Може, він болючий, але це початок чогось нового. Новий, це нове, знаєте, це по-новому показати себе світу або по-новому показати себе якійсь людині в нашому житті, колективу, вашій коханій людині, так? Може, ви себе дуже сухо, погано поводите, вам тут говорять, як би вам не було важко, вам потрібно виходити з цих станів і йти в щось нове, тому що в будь-якому випадку вас там чекає щось краще. Ну і останнє питання. Що потрібно змінити вам, діви, в цей період або, може, після, так? Що потрібно змінити вам, діви?
Король кубків. Ну, дивіться, король кубків – це чашовий король, це кохання, це, знаєте, це, як вам сказати, якщо брати архетип і просто енергетику цієї людини, то ця людина дуже любить, ця людина має дуже сильні почуття внутрішні, але вона їх не показує. Ось вам тут говорять показувати, бути романтиком або романтичною, так? Не боятися цього, бути більш закоханим, або дозволяти собі закохуватися, дозволяти собі бути ось на троні цієї людини, яка справді відчуває це все і кохає, не боїться показувати своїх відчуттів, так? Може, в когось це пов'язано з якимось чоловіком. Вам тут говорять, що цю людину просто потрібно або відпустити, або потрібно змінити вектор спілкування з цією людиною, так? Якщо ви, хлопці, так? Ну, <laughs> знаєте, королі кубків – це ще люди, які не зовсім серйозні в відносинах, і вони часто можуть змінювати партнерів, можуть бути несерйозними, не брати відповідальність за кохану людину. Вам тут говорять, перестаньте бігати за юбками, того що ви щасливим ніколи не будете. Вас, дівчата, це теж стосується. Це може стосуватися вашого коханця, а може ви для когось коханець, але не серйозно, але ви не в серйозних відносинах. Вам тут просто намікають, що почуття свої показуй, закохуватись собі дозволяй, але в стадії коханця або людини, або коханки, або людини, яка не вкладається у відносини і не бере за них відповідальність, з цього стану потрібно виходити. Також ця карта говорить про алкоголь. Переставайте пити. Такий момент теж може бути. Чого ще стосується король кубків? Бачите, те, що я кажу, це колісниця. Колісниця – це бути дуальним, це не мати завжди якийсь вибір, то ви на світлій стороні, то ви на темній стороні. Це ще карта російської достігатор, да? Коли ми завойовуємо одну людину, ми там з нею, наприклад, переспали, так, і пішли до іншої. А та людина, вона думає, що ви з нею серйозно. І так от друга, третя, четверта, п'ята. Це людина, яка не зовсім бере відповідальність за відносини. Вона, в принципі, їх не бере на себе, так? Також колісниця – це ще Так як вода, вона не має кордонів, вона така енергія розпливчатості, так? У нас немає структурності якоїсь. Ви по колісниці можете починати дуже багато справ і не завершувати їх до кінця. І вам тут говорять, вообще прекращай це робити. Тобі потрібно бути серйозним в цьому плані, якщо це стосується стосунків в плані відповідальності, кохання, такого вже доволі сильного, стосується роботи або ваших якихось хобі, да, проєктів. Тут потрібно бути серйозним. Тут потрібно, ну, це карти, які говорять дорослішай, просто дорослішай. І доводь до кінця. І якщо ти за щось берешся, старайся закінчувати це швидко. То що енергія в тебе на це є. Бачите, на дні колоди імператор. Імператор, це, вибачте, це не король кубків. Він має в собі почуття, він має в собі, він вміє їх показувати, але він їх показує вже з позиції дорослої людини. Вибачте, на цей король імператору він не рівня. Імператор – це людина, яка мудра, серйозна, вона розмінювати себе на різних партнерів ніколи не буде. В неї є свій статок, в неї є свій бізнес цього імператора, да, в цієї карти. В нього є, там, не знаю, житло, машина, сім'я і все інше. Тому він імператор, розумієте? Це енергетика ще трошки така надмінна. Я сподіваюся, ну, вам, я думаю, ще далеко до цього, поки ви вийдете з цього стану. Але можу сказати, що переставайте показувати, може, якусь свою надмінність, може, якийсь свій егоїзм. Того, що ви по імператору можете це показувати, але ви не являєтесь подлинним імператором, да? Настоящим. Того, що імператор, він трішки інший, той, який насправді нас, ну, є, так? Ну, в принципі, все, діви. Я вам бажаю гарного коридору затемнення, щоб було без якихось поганих моментів. Хай все у вас вийде, мрійте, не забувайте про те, що мріяти важливо. Бажаю всім миру і добра.